Е, Це Мордовія, колонія номер десять. Виганяють і вбивають точно так же, як і ще як в- на прийомки. І ти стоїш, розумієш, що зараз воно дойде до тебе і тебе зараз так само заб'ють на коридорі. Не, не дозволяли сидіти. От як на плацу намальована біла полоса. От е, в шість ранку вистроїлися і стоїмо до десяти вечора. В туалет тільки по команді, тільки там до товариша свого голову повернув там щось. Ідуть, відкривають камеру, виводять, забили. Що найбільше давало сили, що ну, потрібно повернутися додому, треба якось це пережити. Е, Мене забрали з камери, мішки на голову і в- знову в автозак. І ми їхали довго. Ну, я зрозумів, що це да, вже ближче якби до, до України. Думаю, куди завгодно, тільки, <laughs> тільки не в Росію.
Красивый, красивый! Откормишь, главное, что тут.
Син чекав, мама. Да, от вони мене чекали, дочекалися. Ну, вони мене як побачили, вони були трохи в шокі, з мого, в якому я стані був. Ну, але нор- нормально, головне, що повернувся. Е, Щоб закончилась, е, закінчилась війна, щоб з- забралися вони з нашої землі.